У цій багатокористувацькій грі ви з друзями станете справжніми професійними злодіями. На вас чекає похмурий мегаполіс 20-го століття в альтернативній реальності з газовими ліхтарями, неоновими лампами, магією та промисловою революцією. Ваша мета — стати професійним злодієм і пограбувати усе місто до останньої монети. Тут кожен сам за себе, і кожному належить вивчити свою сюжетну лінію, визначаючи свою долю від темної конячки до легенди злочинного світу, а також корисні навички свого персонажа, щоб не бути пійманими на гарячому правоохоронними органами. Відключайте сигналізації, зламуйте замки, приховуйте свою присутність і влаштовуйте маневри, що відволікають, поки ваш друг краде щось цінне. А найголовніше, будьте уважними та обережними, адже хтось із ваших друзів в останній момент може вас підставити, перехопити вашу здобич і залишити на розтерзання охороні. Кожне завдання — це можливість, а до кожної можливості слід підходити творчо. Спостережливість і планування безумовно важливі, але поруч із суперником можуть піти на другий план. Імпровізація та винахідливість — ось ключ до виживання та процвітання. Тримай назву гри, яка вийде незабаром, і відзначай своїх друзів у коментарях, з якими вирішиш вивчати це непередбачуване місто.